Сьогодні ми зібрали самі вершки російської пропаганди, всю найсмачнішу, а точніше найгидотнішу реакцію путіністів-пропагандистів на вчорашній удар по Кремлю. Серед них Красовський, Гіркін, Стрєлков, Медведєв, Симоньян, Пригожин та інші зірки сцени Кремля. Також розкажемо вам, чому життя Алли Пугачової знаходиться під загрозою та звідки в Москві жовто-блакитні голуби з харківських біолабораторій. Все це дивіться за мить, друзі. Ви на «Фабриці новин», це огляд російської пропаганди. З вами я, Анастасія Федор. Поїхали. Звісно, не розбираючись в тому, чи український це був безпілотник, чи партизанський, чи взагалі Кремль вдарив сам по собі, щоб отримати вигоду з цього, а вона, повірте, є. Не надавши жодних доказів, пропагандисти в один голос, що занадто дивно для такої ситуації, почали кричати, що це був безпілотник Києва і покушення на Путіна. Взагалі, це я вам так по секрету скажу, подейкують, що БПЛА на Москву по-тихому міг запустити і сам Пригожин. У нього були неабиякі мотиви, хоча б щоб забити останній цвях в кар'єрну труну Шойгу. Ось такі чутки ходять, друзі. Як тільки Зеленський заявив, що Київ не причетний до того безпілотника, західні ЗМІ почали припускати, що це диверсія самого ж Кремля, пропагандюче кодло стали в оборону. Симоньянша заявила, що і рада була б сама запустити дрона по Кремлю, але не цього разу. Я процитую. Если бы атака беспилотников на Кремль была хитрым планом Москвы, чтобы оправдать контрольный в голову киевскому режиму, обстановочка сейчас выглядела бы совсем иначе. Воздух трещал бы от заявлений, обвинений, жестких ответов, медийной накачки, трансляции экстренного совещания, затем экстренного обращения и прочей эскалации. А сейчас тема не отработана и на пару процентов своего потенциала. Так не бывает, поверьте. Так что нет, это не мы, а жаль. Кінець цитати Боброїдки. Ох уж терористка під прикриттям. Ну, вірити ми їй, звісно, не збираємось, але так для картинки загальної істерії вона нам підійде. Не встиг той безпілотник до тями впасти на Кремль, як росіяни почали криком кричати, що вже тепер ми почнемо. Всі топи пропаганди, звісно ж, поставили свій підпис в цьому уявному зверненні до Путіна з вимогою таки почати воювати серйозно. Вони, ідіоти, досі не зрозуміли, що сто шістдесят метрів Бахмута ціною сотні вагнерівців – це вся мощь і лють, на яку здатна друга армія світу. Патріоти-ждуни все ще чекають, коли ж буде на повну мощь і Київ за три дня. Хтось скаже їм, що ніколи.
Ну, от, наприклад, та ж Симоньян одразу задала в повітря своє унікальне питання. А может, теперь начнется по-настоящему? Ніби доросла дівчинка досі в рожевих окулярах. Далі про червоні лінії почав кричати невгамовний Красовський. Но это все равно еще не красная линия, верно? Не повод для того, чтобы назвать войну войной, чтобы уже начать ее вести, не повод, чтобы прицельно сбить самолет Зеленского. Он как раз там как-то разлетался. Нет, это, конечно, все еще мало, все не то, кінець цитати. Мені здається, вони аж до самої перемоги України будуть вимагати начать. Що вони робитимуть, коли начать так і не вдасться? Друзі, до речі, пишіть свої ідеї в коментарях. Красовський не обійшов і історію з тим, що Пугачова таки повернулась в Росію. Пропагандист почав погрожувати і примадонні. Кажуть, що Алла Борисівна не змогла проігнорувати майбутній похорон Валентина Юдашкіна чи В'ячеслава Зайцева. Хоча яка різниця, навіщо вона повернулась? Пропагандистів сам факт цього не влаштовує. Вони вимагають страшної мсті. Красовський так точно. Аж слиною бризкає на Пугачову, яка вже, секундочку, в похилому віці. Хоча коли щось зупиняло цього маразматика? Процитуємо, вибачте. Единственным поводом возвращения Пугачевой в Москву могло бы стать исполнение ею песни «Вставай, страна огромная» на Красной площади девятого мая. В ином случае вообще не понимаю, как ее к нам впустили, как беспилотники к Кремлю. Может, на одном из них старуха прилетела? Кінець цитати. Ні, Красовський, вона, мабуть, приїхала для того, щоб той безпілотник власноруч запустити і таки вибити собі звання іноагента. Десь під самий вечір, коли вже всі, хто міг, відреагував на ліквідацію дрона сверхточною кришею Кремля, прокинувся он вам не Дімон, який явно перед цим прибухнув і заснув десь під столом. А коли різко встав, сильно вдарився головою і відразу написав пост в Телеграм з вимогою ліквідувати Зеленського. Процитую. После сегодняшнего теракта не осталось никаких вариантов, кроме физического устранения Зеленского и его клики. Он не нужен даже для подписания акта безоговорочной капитуляции. Гитлер, как известно, его тоже не подписывал. Всегда найдется какой-нибудь сменщик типа зиц президента адмирала Дёница. Кінець цитати. Алкаша. Ну, а я вже мовчу про прямі заклики до вбивства і про нові підкорені Медведєвим дипломатичні вершини. Про них ви вже знаєте. Нагадаю, що через весь цей підозрілий переполох на болотах у Москві тепер офіційно заборонили запускати безпілотники. Мер столиці Собянін повідомив, що відтепер вводиться заборона на запуск безпілотників у Москві за винятком Б П Л А, які використовуються за рішенням органів державної влади. Гіркін Стрілков, як завжди, просто посміявся з прийнятих Кремлем рішень. Цитую.
Предлагаю развесить баннеры с запретом на аэростатах вокруг Москвы, чтобы беспилотники уважаемых киевских партнеров, подлетая к нашей столице, увидев запретительную надпись, разворачивались обратно. Кінець цитати. Просто зауважу, що весь рік російська пропаганда розповідала про те, що столиця захищена, як ніколи. І всі можуть мирно спати. Процитую одне з пропагандистських видань. Даже не суйтесь, небо Москвы укреплено новейшими образцами российской техники. Противовоздушная и противоракетная защита Москвы включает в себя новейшие российские системы вооружения и надежно охраняет покой столицы. Кінець цитати. Ну ось приблизно те ж саме говорили і на всіх федеральних каналах Ерефії. І навіть справа не в тому, хто запустив того безпілотника. Ми прекрасно бачимо роботу хвальоних російських П П О. І над іншими областями Кремляндії, до речі. Пригожин, от, наприклад, не відходить від своєї лінії і впевнено її гне. Глава вагнерівців заявив, що поняття не має, що там за неопознанный летательный объект над Кремлем. А от про боєприпаси забувати не можна. Цитую. «Я никак не могу прокомментировать это явление. Может быть, это молния была. Мне главное снаряды получить для того, чтобы в Бахмуте продвигаться. И второе, чтобы военные фланги не просрали». Кінець цитати. Весело в них там, реально. Я уявляю такий великий стадіон, який символізує Росію. Він вже давно розбитий і більше схожий на смітник. Але люди на трибунах дуже збуджені і кожен голосно з надривом кричить щось своє. Але обов'язково одночасно. І поки всі в один голос скандують перед Путіним в бункері щось типу «Пора начать, пора начать», в стороні стоїть одинокий Пригожин і верещить, доки є сил. «Дайте боєприпаси!» Пробачте, це був ліричний відступ моєї уяви. До речі, глава вагнерівців заявив, що контрнаступ України вже розпочався. Але ж плаксу ніхто не слухає, це як з тою притчею про вовків. Хлопчик заради жарту кричав, кричав, що вовки роздирають стадо овець, а коли вони і справді прийшли по їх душу, ніхто вже й уваги не звернув. Так і Пригожин вже всіх дістав тими своїми боєприпасами, що навіть коли робить такі гучні заяви, в Кремлі ніхто не чує. Давайте процитуємо. Я считаю, что наступление украинской армии уже началось. Мы видим высочайшую активность вражеской авиации. Мы видим высочайшую активность врага по периметру и внутри нашего фронта. При этом, если внутри наш фронт мы контролируем, то по периметру, к сожалению, ситуация выглядит, скажем так, не лучшим образом. Террор в России. Мы видим ситуацию в различных наших областях. Поезда, беспилотники и так далее. Поэтому я считаю, что уже все пошло. Когда это перейдет в активную фазу, думаю, что в ближайшее время, может быть, дни. Кінець цитати.
Знаєте, ми вже говоримо про паніку через контрнаступ на Росії вже десь місяць. І вона справді була. Але за останні дні відбувається щось просто неймовірне. Картина, як цих пропагандистів, так званих воєнкорів і же з ними розриває зсередини, просто безцінна. Можна тільки уявити, що буде, коли контрнаступ перейде в активну фазу. У жителів Москви, ось, наприклад, на фоні цієї істерії з контрнаступом взагалі дах поїхав. Там поліція шукає жовто-блакитного голуба, який розкидає по столиці міни. І це вони ще говорять, що в Україні наркомани. Тож, в поліцію Москви надійшло повідомлення від громадянина великої страны з таким змістом. В Москве с крыши одного из многоэтажных домов в юго-западном административном округе сбросили мину «Лепесток». Снаряд скинул голубь, раскрашенный в желто-синие цвета. Сам снаряд окрашен в зеленый цвет. На мину нанесена буква У. Так, друзі, ось таке повідомлення. <laughs> Нічого дивного, правда? Цікаво, що курив той очевидець голубиного нальоту, але він не один в своїй маячні, є й побратими. Мешканці одного з будинків на вулиці Єсеніна закликали сусідів не годувати голубів із харківських біолабораторій. Свідомі жителі Єсенінської вулиці, знав би Сергій Олександрович про такі явища в Москві, більше би, напевно, пив. Отже, написали звернення до несвідомих громадян. Добре, що не донос, бо це зараз на Росії новий тренд. І повісили його на під'їзд. Давайте процитуємо, пробачте. Вы все грамотные, читаете, получаете массу всевозможной информации, но делаете вред не только нашему дому, но и всем проживающим жильцам. Вопрос состоит в голубях. Рядом с нами граница, недалеко Харьков. Наши враги, где расположена масса биолабораторий. Откуда вы знаете, что голуби, которых вы кормите, не заразные? Просьба, прекратите кормить голубей и бросать им хлеб из окна. Кінець цитати. Друзі, якщо ви ще не валяєтесь від сміху біля своїх гаджетів, то я вам хочу сказати, ви стійкі люди. На сьогодні це все. Ми ж продовжуємо щодня громити Росію на інформаційному фронті. З вас підписка, лайк цьому відео, ну і, звісно, коментуйте, що з сьогоднішньої маячні болотяних вам сподобалось найбільше. Все читаємо, всім відповідаємо.